Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як стягів красу малинову, як рідного неба блакить. Нехай бо в твоїм серці любові не згасне священний вогонь, як перше промовлене слово на мові народу свого, як сонце безсмертного кола, що креслить у небі путі. Любіть свою мову і ніколи її не забудьте в житті. Ми з нею відомі усюди, усе в ній, що треба нам, є. А хто свою мову забуде, той серце забуде своє. Вона, як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот, і там, де живе рідна мова, живе український народ. Народ наш трудар наш і воїн, що тьму подолав у бою, і той лиш пошани достоїн, хто мову шанує свою.
О слово рідне, орло скуте, чужинцям кинуте на сміх, співочий грім батьків моїх, дітьми безпам'ятно забутий. О слово рідне, шум дерев, музика зір блакитнооких, шовковий спів степів широких, Дніпра між ними левій рев. О слово, будь мечем моїм, ні, сонцем стань, вгорі спинився, осяй мій край і розлетися дощами над судними ними.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду тиші тьохкіт солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клен у діброві по-кленовому звучать, солов'їну барвінкову, колосисту на віки. Українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова кожного із нас.
Володимир Сосюра, «Любіть Україну». Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу й нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці на ударі. У квітці пташиній, в електровогнях, у пісні у кожній думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягів багряному шумі, як та купина, що горить не згора. Живе у стерках у дібровах, у зойках гудів і у хвилях Дніпра, і в степах отих пурпурових.